Сьогодні поговоримо, третя частина, про додаток другий до закону про дерадянізацію законодавства. І так, що цікаво, постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 1 серпня 1923 ліквідовано положення про Народний комісаріат юстиції. Да що вони таке несуть? Який Народний секретаріат юстиції, комісаріат існує? Дуже цікаво. Вкажіть в коментарях, що ви про це думаєте. Що він там все-таки приймає? Все це вже давно було ліквідовано. А він ліквідує на те, що не має права. Саме цікаве п'ятий пункт. Так, саме п'ятий пункт. Постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 22 серпня 1923 про порядок надання чинності загальносоюзного законодавства на території УРСР. Тобто законодавство Радянського Союзу ліквідовано на території України, починаючи з 2022 року. Що саме цікаво далі відбувається в постанові, відміняють постанову Всеукраїнського центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів від 19 березня 1924 про право громадян змінити своє прізвище і імена. Тепер всім увага, хто громадянин УРСР чи СРСР, ваші імена заборонено та прізвище міняти. Міняти. Що далі скасовано? Постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів, тимчасові правила про порядок публічної звітності, тобто звітності більше не буде органів УРСР. Далі, постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 12 жовтня 1924 про затвердження загального положення про народні комісаріати УРСР ліквідовано. Далі, що цікаво, ліквідовано. Постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 30 липня 25 про порядок роботи президії Всеукраїнського центрального виконавчого комітету. Можна подумати, що він існував до 2022 року.
Постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів від 30 вересня 1925 про продовження терміну реєстрації фактів народжень вчасних і незаявлених. Тобто реєструвати тепер народження в Україні не будуть. Згідно радянським законодавством. Вони тепер його трансформують в окупаційне. А тепер саме цікаво, хто бачить та чує. Постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 25 жовтня 1925 положення про судоустрій у СРСР. Тобто до 2022 року діяло положення про судоустрій УРСР. Також скасовано постанову про надання чинності положенню про судоустрій УРСР. Далі постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету Ради народних комісарів УРСР від 4 листопада 25 про надзвичайні сесії Найвищого суду і округових судів УРСР ліквідовано. А тепер увага! Законодавчо заборонено. Постанова ліквідована Всеукраїнського центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів від 27 червня 1927 про розширення прав місцевих органів влади і спрощення порядку управління. Це ліквідовано. Також ліквідовано постанову положення про дисциплінарні суди. Тепер можна порушувати дисципліну. Також ліквідована постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету про забезпечення рівноправності мов та про сприяння розвитку української культури. Українська культура більше не буде розвиватися в Україні. Майте це на увазі. Зеленський це заборонив. Увага! Також Зеленський та його банда ліквідували Конституцію, затвердженою постановою Всеукраїнського з'їзду рад робітничих, селянських і червоноармійських депутатів від 15 травня 29 року діяла ця Конституція. Як вам таке, шановні українці? Я не знаю взагалі, навіщо відміняти те, що вже не діє і давно було не І не було взагалі його. Воно було відмінено. Навіщо це відміняти, не зрозуміло. Якщо ви змінили правосуб'єктність, чи ви її не міняли? Також Зеленським було скасована Конституція від 30 січня 1937 року. Скасована. І вона діяла, як він каже, навіть постанову про затвердження Конституції він ліквідував. Також ліквідував про утворення Союзного республіканського народного комісаріату оборони УРСР від 4 березня 1944-го. Так він вже давно не діє. Навіщо ліквідувати те, що вже не діє? Також ліквідував Міністерство мебльової промисловості і столярських виробів УРСР. Також скасовано указ про порядок опублікування законів Української РСР, постанов інших актів Верховної Ради Української РСР, указів і постанов Президії Верховної Ради Української РСР із набрання ними чинності. Також скасовано про затвердження положення про громадських вихователів неповнолітніх. Також увага! Скасовано закон Української РСР про затвердження Земельного кодексу від 1970 року. Тобто у вас землі вже нема, шановні. Взагалі. Саме так. Також скасовано про структуру апарату Верховного суду Української РСР. Тобто він існував, суд Української РСР. Чи що? Що вони там зловживають, незрозуміло на цій Банковій. Також геноцид відбувається українців, дивіться, та громадян колишнього Радянського Союзу. Скасовано указ Президії Верховної Ради Української РСР про порядок введення в дію закону Української РСР про охорону здоров'я. Увага! Тепер у вас нема здоров'я. У вас це все відібрали.
Також ліквідовано, увага, Водний кодекс УРСР і про утворення Головного управління Ради міністрів Української РСР по садівництву, виноградництву і виноробній промисловості. Вони існували до 2022 року. Тепер це вам не потрібно. Ну навіщо вам це? Ваші ж землі розпродані. Подумайте над цим. Також ліквідовано указ про введення в дію Водного кодексу УРСР. Також скасовано адміністративну, увага, відповідальність від 26 лютого 73 за дрібне розкрадання державного або громадського майна. Його можна розкрадати усім скільки хочете. Будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Також ліквідовано указ Президії ВР УРСР від 25 травня 73 про затвердження положення про комісію по боротьбі з пияцтвом Української РСР. Тобто у нас боролися з пияцтвом якось. Також скасовано указ Президії ВР УРСР про затвердження положення по дисциплінарну відповідальність суддів і суддів Української РСР. Саме так. Скасовано указ Президії Верховної Ради УРСР від 1977 про затвердження положення про товариські суди Української РСР і положення про громадські ради по роботі з товариських судів Української РСР. Тобто вони існували до 2022 року. Також скасовано, всім увага, Декларація ВР УРСР від 1978 про прийняття Конституції. Саме так. І закон про введення її в дію також скасований. Тобто вона типу діяла.
Також ліквідовано указ, саме указ, про затвердження положення про комісії по радянських традиціях, святах та обрядах Української РСР. Також скасовано постанову від 1978 року про порядок та введення в дію закону Української РСР про Раду міністрів. Скасовано. А також про вибори до Верховної Ради Української УРСР також скасовано. Закон скасований. Тепер вони узурпували повністю владу. Також скасовано указ Президії ВР УРСР про відповідальність за самовільне зведення громадянами господарських і побутових будівель та споруд. Тепер можна захоплювати все, що завгодно. Також скасовано Лісовий кодекс УРСР від 1980 року. Указ Президії Верховної Ради скасовано. Також скасовано постанову Президії ВР УРСР від 1980 про порядок зберігання виборчих документів по виборах до Верховної Ради Української РСР. Також скасовано постанову про порядок введення в дію закону Української РСР про обласну раду народних депутатів. Тобто вона діяла, ви хочете сказати, до 2022 року. Також ліквідовано указ Верховної Ради УРСР про затвердження положення про державний герб Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ліквідовано. Хоча повноважень у них на це нема. Також ліквідовано закон про відділи та управління виконавчих комітетів обласних, районних, міських, районних у містах рад народних депутатів. Тобто всі ці комітети, які є, ліквідовані. Типу того. Що саме цікаво, ліквідовано указ Президії Верховної Ради УРСР про заходи по посиленню боротьби проти пияцтва і алкоголізму, викорененню самогоноваріння. Тепер можете пити скільки вам завгодно. Також ліквідовано закон про народне обговорення важливих питань державного життя Української РСР. Тепер ви не можете це обговорювати.
Це завдяки Зеленському. Подякуйте йому за це. Також ліквідовано указ про утворення Союзного республіканського міністерства народної освіти Української УРСР. Також було ліквідовано указ про утворення Союзного республіканського міністерства лісової промисловості Української РСР. Саме так. Увага для тих, хто залишив при собі паспорти УРСР. Ліквідовано указ про розміри ставок прибуткового податку з кооперативів. Якщо у вас є якийсь кооператив, тепер ви можете не платити податки. Відповідно до додатку 2 пункту 167. Запам'ятайте це. Саме так, кооперативи тепер платити податки не повинні. Також ліквідовано постанову Президії Верховної Ради Української РСР про посвідчення суддів і народних засідателів суддів Української РСР. Ось чому в них нема в цілому посвідчень. Також ліквідовано було про затвердження положення про кваліфікаційні колегії суддів Української УРСР. Повністю. Докази, як Зеленський ліквідовує УРСР та Україну. В додатку другому пункту 178 записано наступне. Постанова Президії Верховної Ради Української РСР від 27 грудня 1989 року про хід підготовки до виборів депутатів місцевих рад, народних депутатів Української РСР. Ось так. Він ліквідовує республіку свою. Також всім увага любителям РСР, СССР та противникам. Підписуйся, роби лайки на це відео, репости. Ліквідовано указ Президії Верховної Ради УРСР від 1990-го про затвердження положення про тимчасовий комітет по боротьбі з злочинністю в Українській РСР. Тобто злочинність тепер буде процвітати. Беріть це до уваги.
Також ліквідовано постанову про примірне положення про голів і президії місцевих рад народних депутатів Української УРСР. Саме так. Також ліквідовано постанову про застосування статті 54 закону про вибори депутатів місцевих рад народних депутатів Української РСР, як вони самі ліквідовують свої же органи. Що і потрібно було довести, вони ліквідували постанову про гербові печатки, кутові штампи, вивіски президії місцевих рад народних депутатів. До 2022-го всі місцеві органи повинні були ставити печатки і штампи УРСР, а цього не робили, тому що не було повноважень. І займалися підробкою документів. Також скасовано указ Президії Верховної Ради УРСР про відповідальність за дії, спрямовані проти громадського порядку і безпеки громадян. Тепер можна робити все, що завгодно на вулиці. Тепер, згідно пункту 1.9.1 про мораторій на будівництво нових надпотужних РЛС в межах території Української РСР. Тобто Зеленський хоче будувати РЛС. Дуже цікаво, за чий кошт? Знов за наш чи за кошти союзників? Також скасовано постанову про реалізацію закону про економічну самостійність Української РСР. Тепер ми економічно не самостійні. Так що радійте, товариші чи не товариші. Також скасовано, увага, от як зараз ліквідують Україну. Республіку, яка ніколи не була утворена. Ліквідовано постанову Президії Верховної Ради УРСР від 6 серпня 90 про організацію роботи по опублікуванню законів Української РСР, указів і постанов Президії Верховної Ради Української РСР. Також ліквідовано постанову про забезпечення умов роботи Верховної Ради Української РСР. Також скасовано постанову Президії Верховної Ради РСР про порядок реєстрації громадських об'єднань. Також всім увага, як ваше майно вкрали ці негідники. Ліквідовано постанову від 15 жовтня 1990 про управління державним майном Української РСР. Саме так, шановні, тепер ви всі без майна державного залишились.
Далі ліквідовано постанову про запровадження на території Української РСР єдиного державного замовлення на виробництво продукції, виконання робіт і послуг. Тепер примусова праця неможлива. Скасовано пункт 201. Тому хай йдуть до лампочки. Також скасовано концепцію переходу Української РСР до ринкової економіки. Знов планова економіка буде. Так і живемо, шановні українці. Також ліквідовано постанову про тимчасове положення про Комісію Верховної Ради України чи УРСР мандатну із питань депутатської етики. Також ліквідовано постанову про скасування Комітету народного контролю Української УРСР. Також ліквідовано постанову про невідкладні заходи по зміцненню законності і правопорядку в республіці, тобто буде хаос. А тепер всім увага. Ліквідовано постанову про введення в дію Земельного кодексу. От. Скасовано постанову про земельну реформу. От як знищують республіку. Також скасовано указ про відповідальність за порушення вимог режиму радіаційної безпеки, заготівлю, перероботку і збут радіоактивно забруднених продуктів харчування. Тепер можна вам це все продавати. Також ліквідовано постанову про тимчасове положення про Національну комісію по радіаційному захисту населення. Тепер у разі ядерної катастрофи вас ніхто захищати і сповіщати не буде, шановні українці. Також ліквідовано закон про утворення Кабінету міністрів Української РСР. Саме так, шановні українці. Саме так. Самозванці самі себе знищують. Також ліквідовано постанову Верховної Ради Української РСР про порядок введення в дію закону Української РСР про арбітражний суд.
Також ліквідована постанову Верховної Ради України про концепцію нової Конституції України. А ви кажете, що республіка не ліквідовується. Ліквідовується. Хоча вона не була створена. Також ліквідовано Закон України УРСР про підвищення соціальних гарантій для трудящих. Тобто, якщо ви трудящий, не буде цього. У вас жодних прав тепер немає гарантій. Також ліквідовано постанову про введення в дію закону Української РСР про всеукраїнські та місцеві референдуми УРСР. А що вони діяли? Дуже цікаво. Тому, шановні українці, підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди Ютубу, робіть лайки, репости. Якщо вам потрібна юридична консультація чи відповідь на ваші запитання, це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Та навіть консультація з кримінальних справ проти вас. Звертайтеся, підписуйтесь, разом переможемо, доб'ємо до 6 тисяч. Слава Україні!